Вітаємо всіх із місячним новим роком! Роком кролика! Місячний новий рік святкується як у Китаї, так і в інших країнах та територіях Азії, включаючи Південну Корею та Сінгапур. Тому коректно було б вітати одне одного не з китайським Новим роком, а з місячним Новим роком, або з Новим роком за місячним календарем. У В'єтнамі місячний Новий рік відомий як Тет, у Тибеті – Лосар, у Кореї – Солнал, у Китаї – Чунцзе. Місячний Новий рік ще називають святом приходу весни. Багато хто прагне наслідувати людей, народжених у рік кролика. Річ у тім, що в людях, народжених у рік кролика, часто можна зустріти вельми позитивні риси. Кролики мають витончені манери, вони завжди доброзичливі, товариські і, як правило, мають влаштоване життя. Всі кролики завжди прагнуть до гармонії у своєму житті, і можна сміливо сказати, що це їм вдається завдяки їх природній чарівності і вмінню справити потрібне враження у потрібному місці. Кролики, де б і в якій компанії не перебували, завжди відчувають себе як риба у воді. Кролики завжди прагнуть до комфорту, як фізичного, так і душевного. Тому вони завжди прагнуть уникати гострих кутів, неприємних тем і авантюрних справ. Вони вважають за краще закривати очі на чужі неприємності, яким ти все одно не можеш завадити, і створювати навколо себе атмосферу спокійного позитиву. Кролики знають секрет щастя і гармонії. Хочеш змінити світ – почни із себе. Такий стиль поведінки робить кроликів дуже дипломатичними людьми. Також вони вирізняються з-поміж інших людей тим, що вміють із легкістю розрядити найскладнішу ситуацію. Завжди і всюди люди, народжені в рік кролика, прагнуть знайти компроміс і обережно приймають всі рішення. Кролики володіють дивовижним вмінням отримувати прибутки, не йдучи на зайвий ризик. Кролики не роблять нічого, не зваживши заздалегідь всі за і проти. За цю обережність і продуманість їх поважають і їм довіряють. Їхнє матеріальне становище складається вдало і практично не буває так, що у них немає так званої заначки. Кролики ласкаві і послужливі з тими, кого люблять, здатні на любов і вірність. Кролики цінують сім'ю і сімейні відносини. Уміють навіть про негативні події або вчинки говорити м'яко і тактовно, дотепно і обережно.
Отже, новий рік, рік чорного водяного кролика розпочався. Нехай цей рік буде сповнений невимовної радості та захоплення. 2023 рік – це рік кролика, тваринки розумної, любленої всіма довкола. Тваринки, з якою люди не можуть поводитися необдумано та легковажно. Що цікаво, чорний колір притягує все світло. Ніхто не може відмовитися від тепла, яке ми отримуємо від сонячних променів. Інакше кажучи, нехай усі неприємні речі та події зникнуть у цьому році. З новим вас роком!
Ой, тато, а чому воно таке?
Вау, манюпінчики.
Це ж у них така маскировка, щоб ховатися в снігу.
<laughs> Не знаю навіть. Може, вони якісь полярні зайці? <laughs> Полярні хоробрі зайці?
Да, це, мабуть, хоробрі зайці, як у раз в мультиках.
Тато, ми милі.
Дуже милі.
А мама про це знає?